Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ельрай, і я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І у цьому відео я розповім вам про неймовірну трансформацію, яка прямо зараз відбувається зі мною. І також ви дізнаєтеся, що таке екзистенційна криза і як проходити її дуже-дуже швидко. Тож, якщо ви готові, то будемо починати. Якщо ви бачите цей канал вперше, то давайте знайомитися. Мене звуть Ольга, і я продюсер з 10-річним досвідом в бізнесі. Я робила мільйонні запуски, і я чітко орієнтуюся в бізнес-процесах, але якщо подивитися на мене як на людину, то мене дуже сильно цікавить тема розкриття потенціалу. І знаєте, є питання, які не вирішуються просто математикою, декомпозицією, коли потрібно зрозуміти, а хто ця людина взагалі, куди вона йде. І от я ментор по розкриттю потенціалу. Я допомагаю людям розкрити себе. І на цьому каналі з перших днів війни я веду підтримуючий, надихаючий і дуже такий твердий продюсерський контент для усіх українців, щоб ви могли знайти собі такий острів підтримки і твердого, якісного українського контенту саме на моєму YouTube каналі. Тут є медитації, розбори, корисні уроки. Тож, якщо ви ще не підписані, то підписуйтеся на цей канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У цьому відео я поділюся з вами дуже особистою історією і сподіваюся, що вона буде справді інсайтною для вас. Тиждень тому мені виповнилося 34 роки. І в свої 33 я досягла усіх цілей, які для мене були життєво важливі. Найбільш важливою для мене задачею в житті було знайти, а хто я, і, можна сказати, розкрити свій потенціал, зрозуміти, для чого я тут, що я маю робити і так далі. От для мене справді це було найголовніше, і от в мої прям 33 роки весь мій попередній досвід, всі знання, вища освіта, 10 років досвіду в бізнесі, таке враження, що все схлопнулось. І я зрозуміла, так от, все, ось це прям 100% про мене, і я відчула, що я маю в цьому світі бути людиною, яка допомагає іншим людям розкривати свій потенціал, розуміти, хто вони, і робити прям масштабні, круті проекти. І для цього в мене є і бізнесова логіка, і бізнес-інтуїція, і такі бізнесові інструменти, і я вмію перекладати з м'якої езотеричної мови. Коли вам щось нумеролог, астролог і інший спеціаліст сказав, я вмію це перекласти на мову бізнесу і зробити цей бізнес прибутковим. І от це я знайшла, оцей перетин м'якого і твердого, і в мене це супер класно виходить, я це дуже люблю, і це те, чим я готова займатися, ну прямо дуже багато років свого життя. Це головна ціль, яку от прям я знайшла. Другий момент, ми з чоловіком купили будинок цього року, і я теж дуже задоволена, тому що я ніколи раніше не думала, що це так важливо для мене, але коли ми купили будинок, в мене вперше в житті З'явилось відчуття дому, що мені є куди повертатися, і що я не просто людина, знаєте, яка живе на якихось зйомних квартирах чи будинках, а що справді мені є куди повернутися. Це настільки важливо виявилось, і мене це дуже сильно якось внутрішньо заземлило. У мене є машина, в мене є більше 40 тисяч учнів, у мене є велика доволі аудиторія, і я мрію про ще більшу. Тому, якщо ви ще не підписані на YouTube, підписуйтеся, я буду дуже вам рада. Ось, і також в мене була мрія виступати на великих івентах. І от в свої 33 роки я виступала на конференціях, де було 25 тисяч реєстрацій. Там 2-3 тисячі людей в онлайні. Я виступала на великих офлайнах більше 300 людей. І, знаєте, якби все, про що я мріяла стільки років, і все, до чого я йшла, воно просто матеріалізувалося буквально за кілька місяців. Просто, розумієте? І от що відбувається після того, як ти це робиш? От коли ти навчаєшся робити мільйонні запуски, ти навчаєшся заробляти гроші, в тебе з'являється аудиторія, ти виступаєш, у тебе от в один момент всі твої мрії стають реальністю, причому дуже і дуже швидко. Хто з вас хотів би от досягти цього всього, так? І, можливо, для когось це ваше життя мрії. І для мене це так було. Напишіть в коментарях вогники, якщо це ваше життя мрії також. І здавалося би, що ти в цей момент, ти такий: «Yes! Всі мої мрії збулися, все класно». Але як ментор я знаю, що так буде. І як реально, що відчуває людина, в якої просто всі мрії збуваються. Вже збулись, так? Ну, крім одної. У мене ще немає дітей, але я би дуже сильно хотіла бути мамою в майбутньому. Поки що не знаю коли, може не найближчий рік, але в цілому це те, що я би теж дуже сильно хотіла. Ось, але це, знаєте, вже від Бога більше залежить, ніж від мене, мені здається, тому я до цього спокійно ставлюся. Так от, що відчуває людина, коли свої зовнішні цілі вона реалізовує? Вона відчуває прокрастинацію, і вона відчуває отаку кризу в форматі, що ж тепер, яка тепер моя ціль? І хто я тепер, хто я на наступному рівні, які тепер мої задачі, які тепер мої цілі, хто я тепер? Зазвичай те, що я бачу по людях, бо я працюю як ментор і на високому рівні в тому числі. Зазвичай, що роблять з собою люди, вони не зупиняються в цей момент, а вони такі: давай, давай більше. Більше машин, автопарк, квартиропарк, будинкопарк, ще більше аудиторії, ще більше грошей. І давай, давай, більше, більше. Нас соціум в це тягне. Але як людина, яка працює з багатьма людьми, я знаю, що це ловушка. Тобто виходить, що від того ж в тебе просто буде більше грошей, яхт, машин, ще чогось, Ти реально не стаєш щасливішим. І це не є реалізація твого призначення. І я почала шукати для себе, окей, добре, цей рівень ми взяли, але який тепер новий рівень? Що тепер має бути, так? І я зрозуміла, що все, що я робила на попередніх рівнях, це добре, і це фундамент, це база. Ми ні в якому разі не знецінюємо з вами попередній досвід, але це уже було. І мені треба щось наступного рівня, а що це за рівень, я поки що не знаю. І отут починається річ, яка називається екзистенційна криза. У кого з вас теж таке було чи є? Я проходила багато екзистенційних криз, які ми завжди проживаємо, коли попередній рівень втрачає сенс, бо ти вже його досяг. І тобі вже тісно в цьому рівні. Просто більше підписників, більше грошей, більше мерседесів, чогось там ще, там більше донатів, от цього всього більше, хоч що ти роби більше, воно вже тебе не запалює. Що таке екзистенційна криза? Це тоді, коли попередній рівень для тебе вже не має сенсу, бо ти вже його пройшов і тобі тісно в ньому, а новий рівень ще не зрозумілий, і ти поки що не розумієш, як там, що там, що мені тепер робити там, яка я буду на новому рівні, як складуться відносини з іншими людьми, чи зможуть полюбити мене нову. Оця екзистенційна криза, вона ставить більше питань, ніж дає відповіді, і вона доволі турбулентна. Тому абсолютно більшість людей вибирають не проживати екзистенційну кризу. Подивіться навіть на наших батьків. Вони вибирали все життя працювати на роботі, тільки щоб не переходити на наступний рівень. І все суспільство так працювало, щоб люди цим, знаєте, особливо не займалися. Все було так побудовано, що ти закінчив університет, ти далі працюєш, народжуєш дітей і так доживаєш, і якби все. Але наше покоління зовсім інше. У нас можливості іншого рівня, і тому ми хочемо чогось більшого. І от, власне, оці екзистенційні кризи ми проживаємо кілька разів за життя. Спочатку ми на самому першому рівні. Давайте пройдемо от всі ці 4 чи 5 рівнів, я вам про них зараз розкажу. І, можливо, ви впізнаєте себе зараз на тому рівні, де ви є, і дізнаєтесь, який ваш наступний рівень. І от перший рівень, я його називаю від'ємна екзистенція. Це тоді, коли ти сам себе не забезпечуєш, тебе забезпечує, наприклад, чоловік, батьки або хтось інший, але не ти. Тобто в тебе немає зараз такого, можна сказати, такої можливості, таких навиків, можливо, там хтось захворів, переїхав, ще щось, і ти сам не можеш себе забезпечити. Ти не маєш зараз такого інструменту генерування грошей. Це нормально, але це дуже дискомфортний рівень, він спричиняє якісь помилки в самому собі, так, ти себе некомфортно почуваєш, не дуже гарну їжу їсиш, І взагалі це некомфортний рівень. Тому з нього треба якомога швидше вискакувати на наступний рівень, де є робота, і ти працюєш на роботі, тобі платять за твій час, за твій навик і так далі. Як перейти з попереднього рівня на наступний? Через опанування твердих навиків. Ти опановуєш твердий навик, тебе беруть на роботу, ти працюєш і в тебе все класно. До моменту, поки ти не доходиш до стіночки, там, де тобі вже некомфортно просто працювати на роботі, ти хочеш чогось більшого. І отут має здійснитися перехід з роботи в вільного спеціаліста, там, де до тебе просто приходять клієнти, бо ти класний експерт, у тебе є досвід, вони хочуть скористатися твоїми послугами, бо взяти в тебе консультацію, і ти такий: уху, клас, я експерт, я можу вже заробляти не $1000, як на роботі, а $5000, працюючи у своєму власному режимі, власному ритмі, оце все, знаєте, працювати з будь-якої точки світу, оце все про рівень експерт. І тут можна до 5 і навіть до 10 тисяч доларів дійти, я цьому навчаю на Я відкриття, це можна зробити. Далі ти досягаєш уже більшого рівня, в тебе вже з'являються якісь асистенти, ти вже не можеш працювати сам, тому що в тебе дуже-дуже багато уже клієнтів, і ти органічно виростаєш в те, що рано чи пізно тобі стає тісно в цьому, і ти хочеш перейти на наступний рівень, який вже називається система і бізнес, коли ти керуєш системою, ти її створюєш, і вона може працювати вже без тебе. І потім ти теж тут досягаєш свого піку і доходиш до наступного рівня, який називається інвестор. І отакі є 5 рівнів. І для того, щоб перейти з одного на інший, ти змінюєшся і енергетично, змінюються якості твого характеру. Не повністю, але частково точно. І можна сказати, ти зникаєш як найманий співробітник, але ти з'являєшся як експерт. Ти зникаєш потім як експерт, але не зовсім, але все одно ти стаєш уже власником бізнесу. Це вже інший рівень. Ви згодні? І от, власне, на кожному цьому переході тебе чекає оця екзистенційна криза. У мене це вже криза такого рівня, коли я навчилася будувати бізнес, коли в мене вже є учні, в мене вже є все. І інвестувати в щось, це просто не дуже цікаво для мене, для моєї душі. І я от думаю, так, а що тепер? Що тепер цікаво для мене? Ви можете подивитися, на якому ви зараз рівні, можете написати перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий. І можете також написати, чи ви зараз в перехідному етапі, чи ні. Зазвичай оцей перехід, він займає до 1 року часу, якщо це гармонійний перехід. Тож тепер ви знаєте, що є рівні і що є переходи.
Ви тепер знаєте, чому є екзистенційні кризи. І зараз ми поговоримо так, а як їх проходити, як проходжу цю кризу саме я. Чесно кажучи, при перших кризах, от перша криза самого першого рівня, коли мене забезпечували батьки, а я хотіла перейти на роботу, вона зайняла в мене 3 роки. Просто 3 роки кризи. Це десь з 15 років до 17, 2,5 роки, десь так. Вона була довгою, складною для мене, я нікому про це не розказувала, і мені здавалося, що зі мною щось не так. Тобто це був прям складний період. Перехід з другого на третій рівень відбувся для мене доволі легко, тому що я розуміла, що буде перехід, і я просто поєднувала якийсь час роботу, власне, в наймі з своєю вільною зайнятістю. І мені було 21 рік тоді, і я прям весело і дуже багато працювала. Уже третій рівень, так, ну він уже теж був доволі таки плавний. Ми переходили в системну компанію. Але цього року, після мого дня народження, я відчула прямо цю екзистенційну кризу, коли все попереднього рівня втратило сенс, а новий сенс ще не набутий. Насправді ця криза тривала реально, можливо, кілька годин. Тобто, бачите, це перехід, який відбувається вже швидко, тому що ти знаєш, як він проходить саме в тебе. І от що я почала робити, коли я зрозуміла, що просто бути інвестором для мене не цікаво, просто ще один бізнес, ну це теж трохи не туди. І я почала шукати в собі, що я хочу по-новому. Як я зазвичай шукаю? Я шукаю через курси, через консультації з людьми, які мені подобаються. І я також шукаю через написання від руки відповідей на певні питання. І от одного разу я заповнювала блокнот, і там були такі питання. Якщо хочете, можете теж задати їх собі, я вам їх в інфобоксі залишу. Там десь біля 15 питань, і вони про те, як ти бачиш свій наступний рівень, скільки ти хочеш заробляти, що ти хочеш для цього робити. І я там пишу, що я хочу мільйон підписників, я хочу великий додаток, ще щось. І також там є питання, яку свою емоційну потребу ти хочеш закрити через свій мільйон підписників і через великий розвинений бізнес. І коли я писала цей блокнот, то в один момент я зрозуміла, що чесно, я це роблю для того, щоб мати більше вільного часу з моїм чоловіком. Прикиньте? Тобто, виходить, що моя емоційна потреба – це бути поряд з людиною, яку я люблю більше. І мій розум десь підсвідомо, він думає про те, що я маю, можна сказати, розвинути бізнес для того, щоб мати більше вільного часу і проводити його з моїм чоловіком. Уявляєте собі? Тобто, як все закручено в нашій голові. І коли я просто починаю з ним проводити час, просто піти на каву, просто побути разом хоч трошки, так?
то я відчуваю прям level наповнення величезний. І я прийшла до спеціаліста і почала розкручувати цю тему, і кажу, що я от хочу побачити, так а в чому мій наступний рівень, якщо причина мого заробляння грошей і такої активної діяльності, вона насправді в тому, щоб бути поряд з моїм чоловіком. Ви, до речі, теж можете задати собі питання, так а заради чого я так багато вчусь, заради чого я так багато працюю, яка емоційна потреба в мене є. В когось з вас це точно буде побути наодинці з собою. В когось це буде побути з дітьми. У мене це побути з чоловіком більше. Бо здається, що якщо ти заробляєш багато, то тоді в тебе є вільний час побути з твоїми коханими людьми. Це супер нелогічно, але так це є. І коли ти задовольняєш цю потребу, хоча б на якийсь час, так, то в тебе з'являється дуже багато енергії, щоб реалізовувати свій потенціал далі. І от я пішла далі, і з спеціалістом в практиці ми почали шукати, так, а де мій наступний рівень? І я просто в практиці побачила, що якщо я буду так працювати, як я працювала на попередньому рівні, я буду просто випалювати, можна сказати, себе, бо я дуже багато прям працювала, то тоді я просто спалю свій світ. А якщо я буду працювати в енергії любові, можна сказати, від відкритого серця, а не від систем, так? Якщо я конкретно буду працювати більше з жіночої енергії, з лайту, з м'якості, оцього всього, тобто я можу навіть те саме робити, але в інших якостях, то тоді біля мене буде масштабний квітучий сад. І я буду прямо кайфувати від своєї діяльності, і люди довкола мене будуть не просто відкриватися, вони будуть розквітати і процвітати. Уявляєте собі, тобто виходить, що мій наступний рівень – це наступний рівень стану в першу чергу. І це наступний рівень і в продуктах також, тому що я дуже мрію піти в масові великі продукти, які допомагають великій кількості людей розкрити свій потенціал. Головою я розумію, що створити такий продукт, це супер дорого, це дуже великі гроші. Але я чомусь не допускала, що це можуть бути якісь інвестиції, наприклад. Тобто я не допускала, що я можу не тільки сама заробляти ці гроші, я не допускала, що я можу виграти грант, або, тобто зробити цей великий проект, який я хочу, я не допускала думки, що хтось може мені допомогти. Уявляєте собі? Тобто я взагалі не сприймала допомогу зовні. Але коли я переходжу з такої яскравої, потужної янської енергії більше в м'яку жіночу таку силу, то Тоді для мене відкриваються всі можливості. Я тоді в цьому стані створення і народження чогось, ну, неймовірно крутого. Я прям це відчула. І я відчула, що я хочу поділитися цим з вами, хоча це дуже приватна інформація, і мені, ну, трошки ніяково з вами про це говорити, але я прям відчуваю, що це те зцілення, яке потрібно багатьом, багатьом жінкам, дівчатам, вам. Так? Потім я зрозуміла ще таку річ, що в китайській медицині, взагалі в китайській психології є, ну, я прям дуже люблю схід, не на рівні того, що я китайський медик, а на рівні того, що я люблю про це читати. І от в китайській медицині є таке поняття, як інь і янь, так? І от виходить, що коли в тебе забагато янь, от як в мене, наприклад, я дуже активна така гаряча людина. І от коли цього забагато, то організм починає горіти. У мене навіть була така історія, на Ютубі теж є про це відео, що в мене просто піднімалась температура і трималась. Організм горить, так? І він балансується оцим інь, так, спокоєм, гармонією, жіночою енергією, оцим водою, насправді теж, так, масажами, ну, всякими жіночими практиками загалом. І також є зворотній процес, якщо забагато інь, то організм охолоджується і він теж починає хворіти. Це так написано в китайців, тобто він стає холодним, занадто холодним. І виходить, що здоров'я, щастя і благополуччя, воно полягає в оцій гармонізації інь і янь в кожної людини. І от який інсайт я спіймала, що якщо я хочу бути дуже такою зарядженою, я хочу багато працювати, то мені стільки ж потрібно оцієї м'якості, оцієї любові, оцього розслаблення, оцього всього, так? Тобто мій наступний рівень, як я зрозуміла, як я відчула його зараз, рівень, який відбувається в гармонії, в легкості, в еволюції, в допомозі людям, в масштабному служінні, так, він полягає у тому, щоб повністю згармонізувати оцей інь і янь, згармонізувати те, що я роблю сама, і те, що я делегую, гармонізувати те, коли я працюю і коли я в сім'ї, гармонізувати відпочинок і гармонізувати роботу, напруження і розслаблення, жіночу енергію і оцю активну янську свою силу, так, вона теж хоче проявитися в цьому світі. Прямо, мені здається, найважливіше, і це дуже-дуже класно, дуже гармонійно і справді веде тебе до щастя, здоров'я та благополуччя. Дякую, що ви подивилися цей подкаст. Я також залишу вам питання В інфобоксі. Також ви можете слухати медитації та подкасти на цьому YouTube-каналі. І побачимося з вами на наступних наших подіях.
Дорогі друзі, як постскриптум до цього відео я хочу запросити вас на мій 2-денний майстер-клас про психологію запусків. Ви дізнаєтеся про те, як знайти в собі оцей внутрішній ресурс для того, щоб скласти прототип свого продукту і почати діяти. Я дам вам покрокову схему, як я запускала своє перше наставництво на 20 тисяч доларів на охопленнях 200. Я прям детально покажу вам, які сторіс я робила, які сенси закладала, як я зробила продукт, від якого люди реально були в захваті, і це дало їм результат, ну прям реально X2, X10 за той період, коли вони взаємодіяли зі мною. І я розповім вам, як робити реально якісні продукти, щоб ви могли реалізувати їх, щоб на них прийшли люди. Тому, якщо ви хочете отримати цю схему від мене, і також в другий день розбори від мене, я розберу всі помилки, які люди роблять при запусках, і також ви зможете отримати розбір, ті з вас, хто беруть пакет з розбором. Загалом це буде неймовірно круто. Насправді цінність цього продукту в сотні раз перевищує ціну цього продукту. Тому обов'язково приходьте, це одна з найкращих інвестицій вашого часу. Це справді те, що може змінити ваше життя, якщо ви використаєте ту інформацію, яку я буду давати у майстер-класі, тому що це практичний досвід. Тож приходьте, будь ласка, я чекаю саме на вас. Не пропустіть цю можливість. Єдиний раз цей майстер-клас іде для вас. Welcome! Посилання на майстер-клас я залишаю в інфобоксі під цим відео, тож приходьте, я чекаю саме на вас.
Дякую вам за перегляд цього подкасту. Буду рада бачити вас на моїх наступних подіях та наступних відео. Підпишіться, якщо ще не підписані, та поділіться, будь ласка, із друзями. Мені буде дуже приємно. Я мрію, щоб на цьому YouTube-каналі було мінімум 10 тисяч підписників, а краще 100 тисяч підписників. Ось тому я буду вдячна вам, якщо ви допоможете мені в цьому. Бажаю чудового дня, гармонії усіх сфер та легкого переходу на ваш наступний рівень. Дякую, з вами була Ольга Ельрай, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!